Міська рада, бюджетна комісія за тиждень до сесії міський голова зустрівся з депутатами від фракцій, щоб обговорити питання підняття орендної ставки для ТЕЦ. Останнього разу така процедура проводилась три роки тому.
Попередня оцінка робилася у дві тисячі тринадцятому році. Вона складала е, приблизно сто двадцять дев'ять е, мільйонів гривень цілісного майнового комплексу. Значить, і вона робилася при курсі вісім.
Зважаючи на новий курс валют та список чинників, відсутність нової орендної ставки змушує місто втрачати чималі кошти, хоч поки й важко сказати, наскільки підніметься вартість, то попередні розрахунки озвучує міський голова.
Я не можу прогнозувати, яка це буде оцінка, е, е, точніше переоцінка. Значить, е, очевидно, що вона не може бути пропорційна до долара. Тобто, якщо е, колись е, там ТЕЦ е, с- е, оцінювала сто двадцять дев'ять, то очевидно, що вона не може сьогодні стоїти чотириста. Очевидно, що вона буде десь, е, коливатися біля цифри там, е, я не знаю, між двісті і триста десь так, приблизно.
Переоцінка вартості має позитивно вплинути на наповнення бюджету.
Він, е, очікувано принесе додатково п'ять мільйонів гривень до міського бюджету.
Чи зміниться від цього тариф?
З повним переконанням кажу вам, що соціальні, соціально вразливі верстви взагалі не постраждають, тому що це буде складова субсидії, лю-, все, все одно вона перекривається субсидією. Тобто, н-, е, значить, е, люди не постраждають абсолютно, це не збільшить на них навантаження фактично. А міський бюджет додатково отрим-, отримає п'ять мільйонів.
Підтверджує слова міського голови генеральний директор «Технова» фірми, що орендує ТЕЦ.
Если, например, в два раза вырастет, примерно в два раза вырастет стоимость, э, в результате оценки стоимость вырастет в два раза, и при э, существующей ставке это э, до трёх процентов вырастет тариф, не больше. Переоцінка цілісно-майнового комплексу – це є м, безумовним правом Чернігівської міської громади. Більш того, по всіх правилах її, ну, таки треба робити приблизно раз у три роки.
Крім того, переоцінки потребує і земля міста.
Ми не можемо не зробити переоцінку. Чому? Тому що, е, у нас термін, е, на який діє існуюча оцінка, у нас попередня оцінка затверджувалась на перше перше десятого і діє сім років. І вона закінчується першого першого вісімнадцятого року.
Необхідні роботи для цього проводить лише один інститут в Україні. Якщо в строк не встигнути з переоцінкою, каже міський голова, місто матиме значні проблеми.
На сьогодні, в шістнадцятому році, очікуване надходження від цієї статті податку сто двадцять сім мільйонів гривень. Це суттєве, е, суттєвий вид, е, податку, який, е, саме спрямовується в місцеву скарбницю.
А якщо ми не зробимо з якихось причин оцінку е, і другого, е, першого, там, чи першого першого вісімнадцятого року е, у нас буде протермінована е, попередня оцінка і не буде нової оцінки, то ми не зможемо нараховувати взагалі ніякі платежі по цьому е, виду податків. Ми його втратимо.
Вирішуватимуть всі ці надважливі для Чернігова питання депутати під час сесії міської ради, котра запланована на тридцять перше березня.